Йо, друзі, всім привіт, з вами Морум, і ми продовжуємо проходити G T A Vice City The Definitive Edition. Скоріш за все, це у нас остання серія проходження, а тому приємного вам перегляду. Так, одразу. Коли є, все є. Бабло знімемо. Походу, нам зараз повинен хтось подзвонити. Ось. Алло? Ей, алло, Томі, Томі. У нас тут виникла проблема на друкарні. Краще заїдь і подивись. Щось на зразок розгрому. Погані справи, мушу йти. Так, стоп, я ж тут. Не зрозумів. Тут ще є квести? Поїхали. Мафія в місті.
Oh. Okay, what's the emergency?
Гаразд, в чому справа?
Oh. Who? Oh, Tommy.
Хто? Томі, якісь головорізи сказали, що хочуть своєї частки.
Some mob thugs said they'd come to take their cut. Said it was a Mister Forello's money.
Сказали, що це гроші якогось Ферело.
Oh, I feel like crap.
Чогось погано мені.
Forelli?
Ферело?
Sonny Forelli?
Соні Фарелі?
Yeah, that's the guy.
Саме так, він.
I think they were very insistent.
Думаю, вони були дуже наполегливими.
I'm not angry with you.
Не хвилюйся, старий.
Get him to the hospital.
Я не віддам тебе в ці руки.
Tommy, rip that guy a new asshole for me.
Йди в лікарню.
I'm gonna rip him too.
Томі, зроби тому хлопцю те ж саме, що він зробив мені. Я вб'ю його нахер. Ну, погнали. Так, мафія оподатковує твій бізнес. Знайди і вбий їх. Ага. Угу, де тачка? Блін, де тачка пропала? Козли. Зараз я вас оподаткую, мать вашу. А давай, ви ж... Виштовхуй нафіг його з автомобіля. Так, у нас не буде зараз проблем з копами, ні. Пішли нафіг, стрілки гребані.
It's what makes us different.
Так, мафія, а ну. Бізнес вони мій приходять. Так, звалили, сука.
I was dancing with my lighter and my hair went up like a Christmas tree.
О-оу, о-оу. Мафія прибула до майстерні. О-оу. Довбані мафіозники. Зараз я їх на їхньому мопеду, блін. Розвалю просто. Вай, корито, жми. Так, вони оподаткували майстерню. Що за хрінь? Ну, мафія, куди ви далі їхати будете? Що, бляха? Що це, блін, таке? Де я вмудрився колеса валити? Мафія, стояти, блін. А в нього теж пробиті колеса. Але я хрін його дожену. Скотино. А як я тут колеса пробив? Я поняв. Засідка. Болото. Блін, ну чуваки, ну ви і нарвались тепер. І ніфіга автомобілів нема. Да блін. Це капець. Де він поїхав? Ось він.
Сука, а ну стояти. Зараз буде автомайстерня приходити. А, зараз я йому тут і устрою. От щоб люди ще не тусили. Бля, ну це капець. Ось лівого типа вбив, а цього ні.
Vice City is mine now, not his.
Це нафіг. Давайте заберемо М-ку. Що далі? А, ще хтось і буде? А ви що, гоните? Все, летим, летим, летим. Блін, тому Томі ще й не хватало бабла в Нью-Йорку. Він вирішив в Vice City підживитись, козел. Спочатку нас підставив. А тепер що? А тепер ми повинні оце ще захищати свій бізнес. Від його головорізів. Так, а ну стояти, куди ти поїхав? Куди, бляха? Та пішли в баню. Бля. А, так це ж ці мудаки по мені стріляли би. Мені здається, чи я... Ніфіга по ньому не попадає. Томі, ти гониш? Так, ти вбив цих рекетирів. Ще більше їх на підході, та пішли ви. Давайте. Набої. Поїхали назад. Поїхав, приїхав, блін. Ти копи їдуть, да? Ні, це не копи. Так, де вони? Зараз будуть під мостом під'їжджати. Воно він поїхав. Ану стояти, мудило. Зараз знову він типов висадить. Я так розумію. Так, тачки, не повертайте, головне, дуже жорстко. От, от, отак от не треба повертати, блін. Куди він їде?
Якого хріна, Томі, ну йо-майо! Я так не від ракетерів здохну, а від своєї ж їзди, блін. Він знову в автосалон під'їхав. Я офігів. Місія виконана. тридцять тисяч. Сюди. Просто сюди. Так, я думаю, потрібно зберегтись, щоб е- здоров'я підправити. І погоним далі, що там буде. До речі, я не знаю навіть, що далі буде. Я ще не пам'ятаю. Алло? Томі, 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 я розмовляв з Соні по телефону. Ти мене чуєш? Стосовно тебе, не знаю. Але він погрожував вбитим вбивством моєї сім'ї. Через що я ледь штани не наклав.
Ken, take it easy.
Кен, заспокойся. Я спокійний, спокійний чоловік, котрий боїться за своє життя.
Stay off the idiot fuel and look after yourself.
Припини ці дурні розмови і візьми себе в руки.
No one's gonna take us out.
Ніхто нас не прибере.
I'll see you later.
Побачимось пізніше. Я спокійний, хіба ні? Це, мабуть, неминуча смерть робить таке з моїм голосом. І що? Я, типу, що повинен зробити? Давайте поїдемо в свій маєток. Ми забрали бабки? Да, забрали. Поїдемо в свій маєток, там броня валяється. І ще трохи зброї підберемо. Ну, я точно знаю, що остання місія буде якраз таки в маєтку Томі. Але після яких подій вона все ж таки трапиться. Що, що мені потрібно робити? Ой-ой-ой. <clears throat> Нічого не знаю, нічого не бачив. Зараз залетимо, а там уже тупо срака. Так, а що ми ще можемо зробити? Що ми ще можемо зробити? Можливо, якісь гонки на пляжі, чи що? Так, пішов. А тачечка теж починиться. Ай, ну ось понеслось. Алло! Томі, це Ленс. У нас великі проблеми. Зараз же їдь сюди. Ага, ось і цей квест. Ось і цей квест.
Man, I think I lost my place.
Так, я думаю, ми зараз зразу так в стороночку. А, квест зверху. А ми підемо, затаримось трошки.
I wouldn't do that.
Спокуха, хлопці, спокуха. Так, що тут роба, шемка? Ну, нічого. Тисячу. Я, я думаю, нам вистачить набоїв. От чесно. Так, ну що? Ви готові покінчити з цим?
До речі, тут статуеточка наче є, ні? Ні, нема. Тут теж нічого нема. Знову здоров'я. Багато його, багато. Тут подивимось. Тут ще може бути. Ні, нема. Так, ага, це звичайний одяг. Блін, ладно. Погнали. Тримай друзів близько.
What's going on?
Що відбувається?
Tommy! Oh, good, good, good.
Томі, о, добре, добре. Послухай, послухай, е, послухай.
Listen, listen, uh, listen. I like fish. I love fish.
Мені подобаються рибки. Я люблю рибок.
I love them as pets in bowls or as food on a plate, but as much as I love them, I don't want to sleep with them, okay?
Я люблю їх в чаші, на тарільці. Але я люблю їх не настільки, щоб спати разом з ними.
But right now, your Italian brothers are coming from up there to fit me with some cement shoes, and I...
Але прямо зараз твої італійські братки йдуть сюди, щоб начинити мене, надягти на мене бетонні черевики.
Shut up, Ken.
Заткнись, Кен! Кен, сядь!
Sit down. Lance, what the hell's going on?
Ленс, що біса відбувається?
It's your friends up north, Tommy.
Це твої північні друзі, Томі.
They ain't too happy you capped their man.
Вони не дуже задоволені тим, що ти проміняв їх.
They're coming down to see the business today.
Вони йдуть сюди, щоб дізнатися, як ідуть справи.
They took longer than I thought.
Вони збирались довше, ніж я думав.
Guys, we gotta make this final.
Хлопці, ми повинні покінчити з цим.
We gotta leave no doubt that this is my operation.
Ми повинні доказати, що це все поза сумнівом моє.
Mine! Ken, you get the first run of counterfeit cash and put twenty mil in briefcases.
Кен, збери першу партію підробленої готівки і поклади дванадцять лимонів в портфель.
Lance, you get the guys together.
Ленс, ти збери хлопців. А ми будемо просто готуватись.
Tommy!
Томі!
What? No big hugs for your old buddy?
Що, не обіймеш старого друга?
I've had fifteen years out of the loop.
Я п'ятнадцять років на зоні відсидів, тому забув трохи
I'm a bit rusty on family etiquette.
Always angry, huh, Tommy?
сімейний етикет.
Didn't I say your temper would get you into trouble, huh?
Завжди сердитий, Томі. Хіба я не казав, що ти зі своїм характером в халепу вскочиш, га?
There's three mil in the case.
В портфелях три лімони.
How many was it? Ten?
Скількох за них ти завалив?
No, eleven men.
Десятьох? Ні.
That's how you get to be called the Howard Butcher.
Одинадцятьох людей. Ось чому тебе назвали гарвардський м'ясник.
You sent me to kill one man.
Ти послав мене вбити одну людину.
One man!
Одну. Вони знали, що я буду.
Hey, Tommy,
They knew I was coming, Sonny.
Соні.
Tommy, watch your tone.
Томі, Томі, фільтруй базар.
Anyone would think you blame me for that unfortunate set of circumstances.
Ще хтось подумає, що ти звинувачиш мене в цій неприємний збіг обставин.
Just take the money.
Просто забирай готівку.
Get the damn cash.
Забирай кляту готівку.
You know, Tommy, I did what I could for you.
Знаєш що, Томі? Я робив для тебе все, що міг.
Pulled strings, called in favors.
Тягнув за нитки, знаходив клієнтів.
I was your friend, Tommy. I hoped you'd see sense, see what's good for business.
Я був твоїм другом, Томі. Я сподівався, що ти...
Trusted you, Tommy, and you disappointed me.
Я довіряв тобі, я... а ти мене розочарував.
But at least someone in your chicken shit organization knows how to do business.
Але хоча б одна людина на твоїй дурній організації знає, як робляться справи.
Isn't that right, Lance?
Чи не так, Ленс? Що, сука?
Sorry, Tommy, this is Vice City.
Вибач, Томі, це Vice City. Це бізнес.
This is business.
Твій пиздець, курва.
<laughs> You sold us out.
Ти продав нас?
No, I sold you out, Tommy.
Ні. Я продав тебе.
I sold you out.
Тебе, Томі.
The real cash is upstairs in the safe.
Справжня готівка на горі в сейфі.
So, Tommy, what was the big plan?
Томі, в чому полягав твій план?
You think I just take the fake cash, save face, and run away with my tail between my legs?
Думав, що я просто візьму підроблену готівку, подякую і піду побіг, під, піджавши хвоста?
No, I just wanted to finish you off before I kill.
Ні. Я просто хотів розстріляти тебе перш ніж вбити. Що? Добре, пофіг. Погнали. Я готовий. Наступний. Це мій маєток.
Так, чувак, ти далеко забіг, тобі не здається? Твій дружок теж далеко трохи забіг. Бля, скільки вас? Ви що, гоните? Пішов нафіг! Сука, яке ж воно косе. Та де ви там? Ну серйозно, Томі, да, давай, перезаряджатись будемо в цей момент. Такий непідходящий. Що, що, що?
No one to cover your ass now, eh, Tommy?
Ніхто тепер дупи тобі не прикриє, га, Томі?
You're going down, you backstabbing prick!
Oh, you think so?
Та хто ще? Ах ти гнидо, злилось з червоним. Та впади вже, господи. Та ви гоните? Хуй зна... Блядь, ти серйозно? Мені зараз буде пиздець. Якщо вони з таким же напором будуть бігти сюди. Вбий Ленса, пішли, блядь, вбивати його. Бо він заїбе. Чуваки, нафіг ви вибігаєте? дев'яносто дев'ять. Сволота. А я, типу, гроші зараз втрачаю. Прекрасно. Та йо! Ти серйозно? Як мені, по-твоєму, туди прицілитись? Чого це все так тупо? Та пішов нахер, Ленс, я вже знаю, що ти криса.
Tommy, oh, good, good.
Та ми всі це знали. Завжди. Та йди теж нафіг, я не хочу дивитись цей діалог.
Tommy! What? No big hugs for your
Так, давайте трохи попроще робити все це діло. Станемо, напевно, тут. Та йо-майо. Ось тут. Блять, вони так забігать будуть? Ні, фігня. Ти, блядь, серйозно, куди ти побіг? Фігово. Ось так може.
Того зустрінемо? Стояти, блядь. Вони все одно попадають. Довбаний тир. Бий Ленса. We all ready?
No one to cover your ass now, eh, Tommy? You're going down, you backstabbing prick.
Іди нахрен. Да-да-да.
Oh, you think so?
Оба! Так, підбираємо. Йой-йой-йой-йой-йой. Козли! Кляті виродки. Чого він такий, блін? Так він по мені хоч не попав. Так, позаду немає мудил, які хочуть мене вбити. Не знаю, треба. Типу вибігти.
Come here, you double-crossing piece of shit! Your history, Tommy! History!
Ти труп, Томі, труп. Оба. <gasps> Та йо-майо. Йо-майо.
This is the last dance for Lance Vance.
Це? Ленса горохнули?
It's only money.
Сценочка якась, ні? Козляра. Так, ця зброя — це лайно. Ми ж це знаємо. Що далі? Хай би грець. п'ятдесят три відсотка. Жесть. Давайте в самий низ бігаємо. Я от прям за двіжуху. От я до сих пір не розумію, що нам потрібно, блін, зробити. Катсцена не запустилась. Що відбувається? Це свої? Це свої. Ага.
You took fifteen years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay.
Ти забрав п'ятнадцять років у мене, Соні, і зараз ти за це заплатиш.
You still don't get it, do you?
Ти досі не зрозумів, чи що?
I own you, Tommy.
Ти мій, Томі.
Fifteen years were mine to spend.
Ти п'ятнадцять років був моїм. Ті п'ятнадцять років були моїм.
Get him, boys. He is a thing.
Хто кого перестріляє, мудило? Все, він готовий. Він готовий. Це зробили. Є, ми це зробили. Це в крові. Сюди. Жмури. Стояти, бля.
Tommy?
Томі?
Oh my God, Tommy, what, what happened?
Боже мій, Томі. Що трапилось? Ти що, дебіл?
What does it look like?
А на що схоже?
It looks like you ruined your suit.
Схоже на те, що ти порвав свій костюм.
And Tommy, that was a beautiful suit.
Томі, це був чудовий костюм, Томі.
Tommy, what on earth happened?
Що ж трапилось?
Had a disagreement with a business associate.
Були деякі розбіжності з діловим партнером.
You know how it is.
А ти знаєш, як це буває.
Tommy, I have a disagreement. I send them an angry letter.
Томі, у мене теж трапляються розбіжності, але я просто починаю говорити.
Maybe I pee in their mailbox. I don't start World War Three.
Можу навіть е- напісяти їм в поштову скриньку.
You know, maybe you should speak to my
Знаєш, може тобі варто поговорити з моїм психологом?
That stupid prick Lance.
Tommy, I never liked that guy, okay?
Цей тупер тупий покидьок Ленс.
He's neurotic, he's insecure, he's self-centered.
Так. Він не...
The guy's an asshole.
ненадійний, егоїстичний, якась срака, я тобі казав.
I'm glad you took him out.
I don't think we're gonna be getting any more heat from up north either.
Також я думаю, що в нас ще будуть проблеми з північчю.
'Cause there ain't no up north anymore.
Тому що північних більше не існує.
It's all down south now.
А, не буде проблемів. Відтепер південь рулить.
Wait, does that mean what I think it means?
Почекай, це означає те саме, про що я подумав?
Tommy, baby!
What do you think it means?
Томі, малий! А що це, по-твоєму, означає?
That we're in charge. I mean, I mean that you're in charge.
Те, що ми тепер головні.
Oh, Tommy!
Тобто, ти тепер головний. О, Томі!
You know, Ken, I think this could be the beginning of a beautiful business relationship.
Знаєш, Кен, я думаю, це може бути початком чудових ділових стосунків.
After all, you're a conniving, backstabbing two-bit thief, and I'm a convicted psychotic killer and drug dealer.
Врешті-решт, ти могутній, небезпечний, лукавий, а я закінчений психопат, вбивця і наркоторговець.
I know. Ain't it just beautiful?
Знаю, хіба ж це не чудово? Чудово. Чудово. Ну що ж, я би подякував компанії Rockstar за таку прекрасну гру нашого дитинства. Але, судячи з того, скільки вона мені клопоту, скільки вона мені нервів спалила, я їм ніхера не буду дякувати. Гра крута, але й душна. Ну, особливо деякими містами. Також подякувати хочу вам за перегляд цього відео, за підтримку каналу, загалом за підтримку українського контенту. І не забувайте підтримувати особливо наших військових. Вони титани, які бережуть наш з вами спокій. Ну що, друзі, поки. Всім до скорого. Всім пока.